У Луцьку на роботу запрошують електрогазозварника. Підприємство, яке шукає працівника, проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні. Метод роботи – вахтовий. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Заробітну плату в розмірі 20 тисяч гривень на місяць обіцяють клінічному фармацевту в Рожищі. Працівник має здійснювати моніторинг ефективності та безпеки застосування лікарських засобів, вести необхідну документацію, пов'язану з призначенням лікарських засобів пацієнтам, а також організовувати проведення раціональної заготівлі лікарської рослинної сировини та здійснювати контроль за якістю ліків. В обласному центрі з'явилася вакансія інженера-будівельника. Серед завдань та обов'язків – проведення поточних та капітальних ремонтів мереж тепловодопостачання, каналізації, поточні ремонти виробничих баз, дорожніх покриттів, капітальні ремонти благоустрою. Також працівник має вміти організовувати роботу підлеглих та контролювати процес роботи. Обіцяють зарплату в розмірі 20 тисяч гривень. У Ковелі на роботу запрошують менеджера зі збуту. Він організовує та координує збутову діяльність підприємства відповідно до замовлень і укладених договорів. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія машиніста бульдозера. Потрібно вміти каткувати сміття на звалищі села Брище, встановлювати причини виникнення, способи виявлення та усунення несправностей, правила розробляння та переміщення ґрунтів різних категорій на різній глибині, у різних умовах, у тому числі в складних обмежених умовах виробництва. Заробітна плата 19 тисяч 40 гривень. 20 тисяч гривень платитимуть головному бухгалтеру в обласному центрі. Працівник має вміти організовувати і вести бухгалтерський облік і податковий облік, контролювати всі ділянки бухгалтерського, податкового, управлінського обліку, вести облік розрахункових та касових операцій, працювати з клієнт-банком, проводити банківські операції тощо. Також є вакансія для тих, хто хоче стати на захист правопорядку. Рота патрульної служби поліції особливого призначення «Світязь» у Луцьку шукає собі нового колегу. Прийом документів проводиться за адресою місто Луцьк, вулиця Винниченка, 11, кабінет номер 1. Також заявку можна подати на сайті поліції. Заробітна плата 18 тисяч 500 гривень. Також в обласному центрі є вакансія для електрогазозварника. Потрібно вміти зварювати напівавтоматом або аргоном, робити розмітку деталей та зачистку труб, вміти читати креслення. Обіцяють платити 18 тисяч щомісяця.
У селі Прилісне, що у Камінь-Каширському районі, є робота для геолога. Серед завдань та обов'язків – проводити геолого-розвідувальні роботи, складати геологічні характеристики порід. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Заробітна плата – 16 тисяч гривень. Також у Луцьку торговельному представнику обіцяють платити 19 тисяч гривень. Він має відповідати за доставку товару в межах області м'ясо-ковбасних виробів. Потрібна наявність власного авто до 3,5 тонн. А найбільшу заробітну плату пропонують водію, який має здійснювати міжнародні перевезення пасажирів, зокрема туристичні. Працівнику обіцяють платити 50 тисяч гривень щомісяця.